Що значить День П'ятидесятниці для нас? І так дивлюся, дуже мало значить для нас усіх у цей останній час. П'ятидесятниця не та уже, що в перших учнів, не ті молитви, віра вже не та. З причини збільшення в народі беззаконня любов схолола, перша і свята. А ми Святого Духа згадуєм сьогодні. Лиш згадуєм, не помилялась я. О, Дух Святий, де молитви, де сльози, а Бог потоки нам готовий виливать. Чому в серцях лютують в нас морози? Бог є той самий, Бог живий, а ми що далі, то усе згасаєм. І помираєм не для світу вже. В очах Христа в останній час ми помираєм. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Чи Дух Святий така уже святиня, як для апостолів у той далекий час? Чи маєм він таку свободу нині? Для перших учнів краще смерть страшна, їм краще було згинути в могилі, ніж, ніж зрадити розп'ятого Христа, і Дух Святий тоді давав їм сили. А ми одна нога у церкві, друга в світі. Самі уже де правда, де обман не знаєм. Часи останні виправдовуємось всі, і з кожним днем згасаєм і згасаєм. І віри в нас нема, бо не живем. Зізнаймося собі, що не живем, як слово учить, і вже нема в нас принципу «хай краще смерть, ніж зрадити розп'ятого», як в перших учнів. І зраджуємо, зраджуємо щодня, а Бог говорить: поверніться, діти. І Бог сьогодні ще дітьми нас назива, і Дух Святий так хоче вирватися з клітки. Краще смерть, ніж зрадити Христа. Хай ці слова у наше серце ляжуть. Не зраджуймо Його в своїх ділах, тоді і ми п'ятидесятницю відчуєм зможем. У силі всій, у всій своїй красі, П'ятидесятниця сього, тоді на нас всіх злине. Це не події тих далеких днів, це те, що Бог робити хоче нині. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я маю віру все-таки, що він багато значить. Хоч ми ослабли в цей останній час, та Бог серця всіх вірних йому бачить. Не відректись розп'ятого Христа. Його крові і ран Його за мене, не зрадити життям розп'ятого Христа. Це значить День П'ятидесятниці для мене. А, амінь.